Вітаю, козероги! Він, ви на каналі Tarot F M, з вами Ганна, і сьогодні в нас тут несеться кармічний тароскоп. Тобто говоримо тут за допомогою таро про кармічні задачі, кармічний досвід або уроки, що у вас там даного періоду. І е, кармічний етап даного періоду ваш зводиться до емоційного дозрівання, до емоційного мудрішання. Простими словами, ви будете зараз переходити або вже переходите на наступний етап зрілості саме емоційної. І якщо раніше вас там могло хитати на грані з таким підлітковим максималізмом, і десь ви могли проявлятися як юна, як молода людина, як дитина, можливо, десь місцями, то тепер вже хтось спирається на вас, чи то діти, чи то ваші близькі, і ви вже, ну, в якомусь сенсі створяться такі обставини, щоб ви вже не могли собі такого дозволити, да? Дозволяти взагалі своїм емоціям брати над собою гору. Тут якраз час вже навчитись бути хазяїном, хазяйкою своїм емоціям, замість того, щоб дозволяти їм керувати собою, щоб не відбувалося. І я не хочу сказати, що тут все буде відбуватися легко і спокійно, так плавно, да, тому сприяти. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, навпаки, через емоційні, не знаю, хитання, гойдалки або якісь події, що викликають у вас надто сильні емоції. І якраз це і буде таким випробуванням, вибачте, де вашою задачею безпосередньо буде взяти в руки себе і власні емоції. От якось так, якось так. Тому що от такий етап. Але насправді, коли людина вже навчилась бути от емоційно врівноваженою і достатньо мудро приймати, сприймати і випускати свої емоції, то на якомусь етапі ви помітите, що жити стало набагато легше. І я б вам радила е, найближчий час, осяжне майбутнє, не знаю. Ну, насправді, у цей кармічний період може в когось тривати два місяці, а в когось два роки. І хто ще буде як його проходити, тут все дуже відносно, вас багато, і ситуації, звісно, тут життєві самі різні у вас будуть. Але найважливіше для вас, щоб я вам порадила, це будь-які незрозумілі ситуації, де ви от починаєте саме емоціонувати. Питати себе, на який от психологічний вік я реагую. От це реакція п'ятнадцятирічного підлітка, чи це реакція зрілої сорокарічної жінки? Ну, от такого плану. І насправді навіть на подійному земному рівні, от в плані обставин, результату різних там справ, ситуацій, буде мати значення от якраз як ви реагуєте.
Десь от будуть ситуації, може в роботі, може в особистому вашому приватному житті, де результат, до чого ви там прийдете, буде якраз залежати від вашої емоційної реакції. І, можливо, будуть випробування, де ви можете програти, якщо будете емоційно ламатись. Вам ні в якому разі не можна цього робити. Будьте ще й по можливості емоційно стійкими. Я розумію, що мені тут легко радити, але тим не менш, тим не менш. І м, ще пам'ятайте про спектр емоцій. Неможливо навчитись відчувати дуже глибоке, наприклад, почуття кохання, якщо ви відвертаєтесь від дуже глибокого почуття болі, бо це болю, бо це дорога з двостороннім рухом. Тому не бійтеся поринати на різні емоційні глибини. Все, напевно, знову ж таки цьому сприятиме. Але реагуйте як доросла людина. От якось так. От така от емоційна порада. Сподіваюсь, на часі. Буду рада вашому зворотному зв'язку. Хто захоче поговорити більш детально, звертайтесь на особисту консультацію. Най все буде добре. З вами була Ганна. Дякую за увагу. Най прибуде з вами сила.